Don't push the horses. Починаю я з такими словами цей новий влог. Всім привіт, вітаю вас у новому влозі. Я нарешті повертаюся до зйомок. І почався цей день з новини, що Усик став ще раз непереборним чемпіоном світу. І це дуже-дуже круто. І правда він казав, що не треба гнати коней. Don't push the horses, Дюбуа. Українська народна мудрість. Вже 12:40, мій день почався з того, що я читаю зараз «Королеву тіней». Це четверта книжка серії «Трон зі скла». І вона тут стає дуже-дуже цікавою. Я вже, бачите, на якій частині, вже більше половини прочитала. І якби в мене не було інших справ сьогодні, я б і далі читала. Я б цілий день читала. Вчора читала, сьогодні читаю. І ще в мене є ця ж книжка в електронному варіанті, тому коли стає темно, а в мене немає такого ліхтарика на книжку, то я її читаю в електронному варіанті. Коротше, am I crazy? Maybe. Переді мною ще три книжки, і при тому дві із них радять читати одночасно, тому що там події відбуваються в один і той самий час, і, наскільки я розумію, просто паралельний якийсь розвиток подій. І в інтернеті ніби є інструкція, як читати, які розділи за якими, а після них уже остання книжка, по-моєму. І остання книжка, я так підозрюю, мені піде дуже швидко. <laughs> Але до неї треба дійти. А переді мною сьогодні змонтувати влог, виставити його і повертатися до читання. Вже 18:26, я ще не домонтувала відео. Я вже в другій половині монтування, але, блін, я думала, що воно мені швидше піде. До речі, футболка You see, not like a boss. І там знизу пише I am the boss. <laughs> Я дуже старалася не показати нічого зайвого. Хрещений батько. Ладно, монтую відео. Говорю з вами. Бо ще вечерю готувати. Міла, що вона так дивиться на мене? Ніби обідалась. Міла, хочеш додому? Ну то заходь. Ой.
I teraz wystarczy usiąść na sedesie i mieć zasięg w telefonie i w zasadzie człowiek może puścić wypłatę, nie namęczając się zbytnio.
А чому туди пишемо пріоритети на ten tydzień? Чи то на przyszły
Nie, to są...
Nie, to ogólne.
Окей. Добрий раночок. <laughs> Думала, що я з вами привітаюся трошки раніше, але, як виявляється, в понеділок починається прямо жорстка робота, 2,5 години мітингів і 12 дня уже, а робота, по суті, тільки запланована, але нічого не зроблено. Зате у Мії все по-старому. Дуже зручно.
Дуже зручно розкинути свою тушку оцю, шкірюшку. Жарко кіч. Ні, я теж хочу бути як ти. Я хочу зараз лежати і нічого не робити. Просто літо в мене починає доїжджати, кажуть поляки. Всі йдуть зараз у відпустки різні, і в мене з'являється цей момент, коли я теж <laughs> хочу йти у відпустку. А я знала, що так буде, тому що в липні дуже багато робочих годин, 176, по-моєму, годин, коли в звичайному місяці там, ну, 160, а то й менше. І так, я вже два рази в цьому місяці брала вихідні додаткові, але все рівно втома якась, стрес відчувається і хочеться просто нічого не поробити. Хочеться влаштувати собі staycation, так як мій чоловік 2 тижні тому собі влаштовував просто тиждень нікуди не виїжджати, нічого не робити, або там робити щось по дому максимально. Але не знаю, чи я собі можу це дозволити. Я маю на увазі по вихідних днях, які в мене залишилися, тому що я вже брала відпустку раз, я збираюся брати відпустку ще раз, там десь восени. Ну, і, коротше, це все треба прорахувати. Але зараз прямо так хочеться літа, на річку походити, на пляж походити, полежати під тим сонечком, послухати голоси людей в якомусь там ларьку на пляжі в моєму селі, купуються чіпси, морозиво і все таке, як люди стрибають з мостика, як пісок чи якісь мушки по тобі лазять по тілу, тому що можуть, тому що ти майже на землі лежиш. І от такого якогось моменту бракує мені, знаєте, коли це з тобою все життя, чи там більшу половину життя з тобою було, а потім ти їдеш в університет, чи там взагалі в іншу країну жити, і цього немає, то таке враження, що твоїй душі якогось пазлика не вистачає влітку. Просто якогось такого малесенького елементику, який туди треба вставити, і твоя душа буде дуже щаслива і задоволена. От такого, коротше, моменту мені бракує. А тут річки як так сильно немає, і вона взагалі не має такого вайбу, як наша в моєму селі. Коротше, цей монолог був до того, що літо класне. А, чому я ще просто нарікаю на цю погоду? Тому що літо не літо, коли багато дощів і хмар. Слава Богу, зараз сонечко, і сьогодні прям має бути дуже жарко. 27 градусів, я <laughs> вікна позакривала, тому що я жари теж не люблю. Але я дуже люблю дивитися у вікно і бачити сонце, і бачити ясне небо, і аж душа радується. 17:51. Я зазвичай закінчую роботу о 17:00, а я досі працюю. А за 9 хвилин у мене, за 8 хвилин уже у мене польська. Гей-гей.
No, halo, halo. To myślałem, że będzie trzeba tam podbić, zmienić wersję komponentów.
Добрий раночок чи день. Я так блищу, бо нанесла SPF, бо зараз буду виходити до лікаря. Нічого такого страшного не сталося, просто це давно запланований візит. І я не можу знайти свій мікрофон. Мені подобається, що я тепер знаходжу речі по відео, які я записувала, тому що я пам'ятала, коли я останній раз уживала мікрофону і просто по кадрах подивилася, що на мені тоді було, або з якою сумочкою я тоді була, і я знайшла ось кадр. Просто на своєму ж відео <laughs> дивлюся так. Я була в пальто, пальто в кишенях немає, а тут сумочка, світла сумочка, значить, я йду, дивлюся світлу сумочку і <laughs> знаходжу там мікрофон. І що? І потім їду на пілатес самокатом, скоріше за все. Хоча я б сказала, що бажано частіше машину брати, щоб не їжджати собі досвід. Хоч з'явилося місце, куди я можу теоретично виїжджати. Я могла б теоретично користуватися цією можливістю, щоб практикуватися в паркуванні, практикуватися в проблем-солвінгу, коли не знаєш, де припаркуватися, і тобі треба десь його шукати терміново і справлятися з тиском інших машин на тебе, поки вони будуть чекати, поки ти запаркуєшся, а може не з першого разу. Коротше, ось це от все, що мене насправді лякає, треба його якось почастіше проходити, почастіше справлятися з такими речами. О, Боже. Я не знаю, чому мене настільки це стресує. Я розумію, що я можу це зробити, що я вмію їздити, і навіть якщо я десь там помилюся випадково чи не випадково, то, скоріше за все, нічого не станеться і ніякої аварії не буде. Але ж я постійно тривожуся і боюся. Я не знаю, чи це колись у мене пройде, якщо чесно. Мені подружка скинула одне відео, що тривожним людям обов'язково треба сідати за кермо і водити, тому що це допомагає виходити зі своїх звичних патернів поведінки уникання проблем. І на дорозі якраз тобі треба бути уважним, сконцентрованим і вирішувати ці проблеми. Тобто ти таким чином переборюєш свій страх і вирішуєш, і таким чином краще себе почуваєш, впевненіше себе почуваєш на дорозі. І це потім допомагає навіть в реальному житті не ховатися від проблем, а в моменті вирішувати. Так, трохи зі страхом, типу очі бояться, руки роблять, але все рівно водити корисно таким людям, як я. Загубила тут ще одну ягідку було. Треба причепити. Ви бачите, я вдягнулася дуже по-літньому, тому що я побачила, що на вулиці 26 градусів. А тут зараз починається якийсь морський бриз на мене капати. Погода, давай не починай, будь ласка. Мені треба туди дійти і назад дійти сухою бажано. Я не брала парасолі. Літо, будь літом, а не осінь. Тобі пасує твоя натура, літня. Не треба ні під кого підлаштовуватись. Яблука вже у людей є. Там персики у когось. Гляньте, як гарно.
Oh well. <laughs> Не знаю, чи вам видно чи ні, але почався дощ, а не бриз. Походу, прийдеться їхати машиною таки. Дупою своєю чуєш, зараз доща нема, але як тільки я вийду з дому, він знову почнеться. Я другий раз на це не куплюся. Літо. Я забула, що в мене чоловік чистить фари, полірує. І вони у нас зараз в такому стані. Курка. Не поїду я машиною. Їду на самокаті. Ніби дощу зараз немає, а якщо почнеться, то вдягнула цю кепку, сорочку і буду надіятися, що вони мене захистять. Там перечекаю, якщо що. Więc to jest na dashboardzie z tymi stagingiem i porównanie produkcji do stagingu. Tak, to od razu się ładuje z tego, co widziałam.
To cześć, dobrego ziomka.
Cześć.
No, ale
Good morning, good morning. Good morning to you. Good morning, good morning. We are glad to see you. Мій день почався з того, що я черговий день не виспалася. І зараз роблю другу каву. Але перед цим мені треба було посидіти на пару мітингах і дуже постаратися, щоб напружити мій мозок і щоб він хоча б трошки якось розумів, що там відбувається. І бажано, крім того, щоб розумів, щоб щось приймав участь в розмовах, а не просто сидів і вдуплявся. Не сильно у мене виходило, але ніхто в цьому світі не ідеальний. А поки кава. Кава, того що мозок не включається. Не дивлячись на це, я все рівно буду пити наполовину кофеїну, наполовину безкофеїнову каву, як ми завжди п'ємо, тому що перекофеїнізація мені абсолютно не потрібна, тому що в мене останні пару тижнів проблеми зі сном, і я не хочу їх. Мені треба спокійна нервова система, але вдень мені треба, щоб мій мозок працював. Не знаю, якщо у вас є якісь поради на безсоння, то я чекаю їх в коментарях. Бо я читаю книжку. <laughs> Книжка, правда, ще закінчується, і останні 20% найцікавіші. І не дивлячись на те, що я читаю і ніби як засинаю, все рівно мозок такий: бляха, зараз буде щось цікаве. І він такий: я краще почитаю, я не хочу спати. Може, це книжка мені ще не дає спати. Ну, але насправді, я ж не пару тижнів дочитую її вже.
Я на польській отримала завдання записати рецепт польською мовою. Який-небудь рецепт польською мовою. Я зараз це роблю. Я зі своїм перфекціонізмом думала, боже, зараз треба буде щось придумати, щось таке класне, фім-фім-фім, приготувати, щоб було багато інструкцій і всього цього. Потім така, боже, я зараз готую, збираюсь смажити лосося і салат зроблю. Шикарно. При цьому щось зазніму, поки чоловіка немає вдома, і я маю можливість. No i dobrze, więc nasz łosoś już jest przygotowany. I piekarnik już się rozgrzał na 180 stopni na 15 minut. Dzień dobry. Залишилося взагалі фігню прочитати, менше 20%. Тут найбільш напружені події зараз розвиваються. Kurde, щось дуже багато ще сторінок. Не може так бути. I będą potrzebowali od nas snapshotu.
Недосип, день не знаю який, стан нестабільний. Зробила другу каву вже повністю кофеїнову, тому що це непорядок. Щось тут занадто ясно і можна заснути. Я, до речі, вчора ж прочитала книжку, дочитала. Закінчила читати десь там по 10 вечора. Так що ще й не пізно. Тобто я не читала допізна. Я лягла десь біля 11. Але сьогодні зранку прокинулася о 6 просто так, а потім не змогла заснути, і вам може здатися, та від 11 до 6, там 7 годин нормально. Для мене це дуже мало, і коли особливо така накопичена втома, накопичений недосип уже протягом пару тижнів, то зараз я себе вже absolutely відчуваюся небадьорою так точно. Але книжка класна. Класно закінчилася. Ну, та частина, яку я читала, класно закінчилася. Залишилося 3 книжки. Добре, зараз попрацювати. Курде, працювати. Ух. Я збираюся на йогу під відкритим небом цієї суботи зранку. Не дай Бог, погода, ти мені зіпсуєш цей план. Я поїду, Польща, з тебе, не роздумуючи. Кудись там, де не настільки багато дощу. Переїду з тебе, ясно? Поспішаю на пілатес. Потреновано, якщо чесно, дуже приємне відчуття своєї власної сили. Тому що я вже яке заняття підряд відчуваю, що, блін, ну я посильнішала порівняно з початком на пілатесі. Це круто. А, bo nie usuwają się różne pliki dziwne.
Na przykład tu jest maj i nie jest pousuwane, nie?
Z podkreślnikami coś tam. У мене є невелика перерва. Дочитую розділ наступного тому, який я почала читати вчора. Я купила 2 електронні книжки наступних томів, тому що вони товсті і їх радять читати одночасно. Тобто в якомусь там порядку розділи один за другим. Я подумала купувати польські версії паперових книжок чи електронних. І купила електронні, тому що це буде зручніше читати ввечері, по крайній мірі, коли світла вже немає. Вночі можна читати. І якщо поїду кудись, то теж беру тільки одну книжку тоненьку і не треба буде з собою тягнути ті талмути. А чому польською? Тому що українського перекладу ще немає, є російський, але я не хочу читати. Є український у вільному доступі, український автоматично перекладений. Я спробувала його читати, але це неможливо, тому що там такі є ляпи жорсткі. Коли я прочитала фразу «вона смоктала зуб», я подумала, ні, я не хочу цього читати.
Абсолютно псує все враження про книжку. Тому я купила ці дві електронні книжки і зараз якраз почала першу із них читати. Ну, точніше, до там п'ятого розділу прочитаю, потім нібито по гайду один розділ з наступної книжки, а потім знову декілька розділів з цієї. Ну, коротше, якщо ви побачите, то тут є цілий цей от список, що за чим треба читати, тому подивимось. І що? І хочу там дочитати цей розділ і далі працюю.
Czerwcową.
П'ятниця вечір. Я вже, мабуть, не перший тиждень кажу, але я дуже рада п'ятниці вечору. І цей тиждень тривав у мене довго. Він не був якимось там суперстресовим, але тривав саме довго, тягнувся і нарешті дотягнувся до п'ятниці вечора. Нарешті можна виключити цей комп'ютер і не думати про роботу 2 дні. Чи це схоже на вигорання? Не знаю. Але подумаємо про це ніколи. Зараз будемо лежати з коточком і дивитися тіктоки. Юня, ти готова дивитися тіктоки зі мною? Ти готова тікати від мене, так? Так, ясно.
Георгія подивилася на мене. Показує. Є. То називається гіперопіка.
Ледь пролізла.
Живіт не вліз.
Я вже вдома, вже поприбирано, себе викупано, того що було так на вулиці жарко. І після того, як ми йогою позаймалися, потім на велосипедах, я вже не знімала, як ми велосипедами їхали до того місця, там, де той coffee rave був. Там натанцювалися і потім ще йшли по цьому сонцю палючому назад до зупинки, там проводила подружку. Ну і їхала назад додому. І я була вся просто мокрюча. Зараз уже трошки заспокоїлася і сіла монтувати відео. Подивимося, наскільки мені вдасться на цих вихідних виставити його. Паралельно десь там в перервах читаю. Треба ще змонтувати відео рецепту на польську. <laughs> Коротше, роботи не початий край, тому працюю.